Скажу. Доброго ранку, малятка, доброго ранку, мама. Сьогодні ми продовжимо знайомитись з чарівною порою літа. І поговоримо, що ж буває влітку. Послухай віршик. Нас сонечко зустрічає, у літочко біжить, теплом всіх пригощає, струмочком дзюркотить. І ми радієм разом яскравій цій порі. Багато друзів літо приносить дітворі. Подивись, дітки граються на майданчику, так? Катаються з гірок, на гойдалках катаються. Бачиш, їм весело і, можливо, вони тільки познайомились на цьому майданчику, так? І стали друзями. Ось поглянь, до нас сьогодні завітав такий смайлик. Ось він, поглянь, такий, бачиш, веселий, посміхається нам. І він хоче нам розповісти, які ж бувають ознаки літа, що ми можемо зустріти з тобою влітку. Ану, поглянь уважно. Що нам приносить літочко? Літо нам приносить. Що це таке? Жовтенько з'явилось? Поглянь. Це сонечко, так? Сонечко жовтеньке. Так. А ще влітку дуже спекотно, жарко влітку, і тому температура влітку, сонечко гріє дуже сильно, і температура на дворі піднімається і стає спекотно на дворі. А ще, коли стає спекотно, дітки та люди обов'язково одягають панамочки, щоб не було голівці, не напекло сонечко. Бачиш? І одягають легший одяг. Ми ж влітку не одягаємо рукавички, так? А одягаємо маєчки легенькі, шортики, спіднички. Так? Також влітку з'являється дуже багато комашок, різних метеликів, жучків. І одною ознакою літа є те, що дітки можуть кататися на роликах, чи на самокатах, чи велосипедах, займатися рухливими такими іграми. Чи ліпити в пісочку різні башточки, різні формочки, так? Тобто літо – це пора, коли можна бавитися на дворі дуже і дуже багато. Дощик влітку буває, але він теплий і зовсім не холодний.
Також влітку дуже багато ягід, так? Соковитих ягід, якими ми можемо смакувати. А ще влітку ми можемо зустріти веселку, таку яскраву і різнокольорову веселку, так? Правильно. А зараз я пропоную тобі пограти з хлопчиком. Він зовсім не знає, що буває влітку, а що ні. Допоможемо йому? Давай. Ось поглянь. Влітку холодно, так бр, чи спекотно і сонечко світе?
Доць, влітку холодно.
А ну покажи пальчиком. Влітку холодно, ось подивись, сніжинки летять чи світить сонечко?
Чо? Що таке сонечко світе?
А ну, подумай і скажи, покажи пальчиком.
Покажи. Ай-яй-яй.
Так, влітку спекотно, так? Ось так. Сонечко світить, так? Температура на вулиці велика. Так. А ну поглянь, влітку в нас іде сніг чи дощик з хмаринок? А ну покажи пальчиком, що в нас влітку? Дощик чи сніжок іде?
Давай я тобі отак підвину, показуй, що в нас влітку.
Ану допоможи мені. Влітку в нас іде, звичайно, дощик, так? Дощик, такий теплий і літній дощик. Так, а ну поглянь, влітку ми катаємось на велосипеді чи на санчатках? Покажи пальчиком. Ми влітку катаємось на чому?
На чому тебе мама катає? М? На санках или на велику? Що ні, не катає?
<laughs> Підставила маму.
Прекрасно.
<laughs> Влітку ми катаємось на велосипеді, так? Або на самокаті, якщо вже вмієш. Так, а ну зараз поглянь, що ми влітку носимо? Теплу шапку чи легеньку кепочку, чи панамочку? А ну,
Якраз наша Ніколя вдіває теплу шапку. Так, не балуйся.
ще трішки не адаптувались, так?
Вона, головне, виходить в трусах, ну, в шапці в теплій.
Ми влітку вдягаємо кепочку, щоб сонечко не напекло нам голову. Так, а ну поглянь, що ми робимо влітку? Ми граємось в м'ячик чи в сніжки?
Ніколь.
Що дітки граються влітку? М'ячиком чи сніжочки кидають? Ану покажи пальчиком.
Чуєш?
Влітку дітки грають м'ячиком, так? М'ячиком граються.
Отут, отут, отут.
Розумничка. Так, а ну поглянь, влітку дітки навчаються чи відпочивають і граються на майданчиках?
Ну, Ніколя навчається, а Саша відпочиває.
Так, влітку дітки більше відпочивають, так? Розумничка. Дивись, смайлик тобі дякує за допомогу, що ти все відгадала, розумничка. І пропонує тобі трішки потанцювати. Потанцюємо? Ось поглянь, до нас завітали ось такі комашечки різні, і дітки і хочуть з тобою потанцювати.
В небі сонечко яскраве, трава коники, а у лісі кучеряві дзвонять дзвоники.
Так, ручками давай, допомагай мені.
Дзінь-дзінь-дзінь, ля-ля-ля, дзінь-дзінь-дзінь, ля-ля.
Так.
Делай так.
Покажи, дзінь-дзінь.
А у лісі кучеряві дзвонять дзвоники.
Чого? Отак делай. Ну, ти що робиш?
Кожна
Глянь, які я такі квіточки.
кожна квіточка, стигне вишня під віконцем літо, літечко.
Ти на квіточку схожеш, так? І вишеньки глянь, які.
Дзінь-дзінь-дзінь, ля-ля-ля, дзінь-дзінь-дзінь, ля-ля. Стигне вишня під віконцем літо, літечко.
Поглянь, дітки, бачите? Ось така весела пісенька про літо, так? Нікулька, тобі сподобалось танцювати? Пісенька сподобалась? Ля-ля-ля. Дзінь-дзінь. Ти підспівувала, так? Розумничка.
Прибери ноги.
Ось і сьогодні наше заняття підходить до кінця. І Нікулька також побіжить до Саші гулять, так? Будеш відпочивати разом з братиком. Я бажаю тобі гарного дня сьогодні, щоб ти встигла виконати всі свої справи. Домовились? А завтра зустрінемось на занятті і попрацюємо трішки, так? Да? Пока, Нікуська. Пока-пока-пока. Отак, розумничка моя.
І пока так сразу.